Вітаю! З вами Ірина Науменко, амбасадор фінансової грамотності Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, консультантка зі створення та управління сімейним капіталом, сертифікована тренерка гри тренінгу «Життєвий капітал». І ми продовжуємо говорити про автострахування та розглянемо таку тему, як КАСКО – добровільне страхування автомобіля. Це особливо актуально для новачків за кермом, але й досвідченим водіям без нього буває важко. Важливо зауважити, що насправді КАСКО – це не абревіатура, як може здатись на перший погляд, а слово, яке походить від іспанського «каско» й означає «шолом». І це дуже символічно, адже йдеться про фінансовий захист вашого авто від низки ризиків – Д Т П, стихійних лих, викрадення, пожежі тощо. КАСКО – це добровільний вид страхування, який покриває збитки, завдані вашому транспортному засобу внаслідок різноманітних ризиків. На відміну від обов'язкового полісу О С Ц П В автоцивілки, який страхує відповідальність перед третіми особами, КАСКО захищає безпосередньо ваш автомобіль. І якщо О С Ц П В можна порівняти з вогнегасником у коридорі як базовим засобом безпеки на випадок надзвичайної ситуації, то КАСКО – це вже комплексна пожежна система з датчиками диму, автоматичним оповіщенням і викликом рятувальників. Вона діє ширше, швидше і враховує набагато більше можливих загроз. Проте КАСКО не замінює О С Ц П В. У кожного з них своя задача й обидва поліси важливі. Що ж покриває КАСКО? Цей вид страхування компенсує витрати, пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами, незалежно від того, хто винуватець, викраденням авто або його частин, пошкодженням або повним знищенням авто внаслідок пожежі, стихійних лих, падіння дерев чи інших предметів, хуліганськими діями третіх осіб, викидами каміння з-під коліс транспорту, падінням льоду, снігу, затопленням та іншими непередбачуваними ситуаціями. Деякі страхові компанії навіть пропонують опцію покриття у випадку пошкодження транспортного засобу в результаті військових дій. КАСКО – це про свідоме рішення захистити своє майно. Для багатьох людей авто не просто засіб пересування, а ще й комфорт, мобільність, свобода. Тепер уявімо ситуацію. Новеньке авто потрапляє в Д Т П. З вини водія. О С Ц П В автоцивілка у такому випадку не покриває його збитки, а тільки компенсує їх стороні, що постраждала. І тут на арену виходить КАСКО, яке в таких ситуаціях стає буквально рятівним жилетом і дає можливість мати гроші на ремонт свого авто. Їх не потрібно брати в борг у знайомих або банку, діставати з бізнесу або відкладених, наприклад, на відпочинок грошей.
Здебільшого вартість КАСКО складає від трьох до семи відсотків ринкової ціни авто. Чим дорожчий автомобіль, тим вищий буде страховий платіж. Так, на перший погляд, це чимала сума, але якщо зіставити її з потенційними витратами у разі Д Т П, викрадення чи стихійного лиха, то вибір стає очевидним. Наприклад, ремонт навіть після незначної аварії може обійтись в кілька десятків тисяч гривень або й доларів. А от із КАСКО страхова компанія ці витрати візьме на себе. Варто зазначити, що КАСКО може бути повним або частковим. У повне входить максимальна кількість ризиків, включно з повним знищенням або викраденням авто. Частково може покривати лише окремі ризики, наприклад, лише Д Т П з вини власника або лише викрадення. Це непоганий варіант для тих, хто не може собі дозволити повне КАСКО або рідко користується транспортним засобом, але не хоче залишити майно повністю без захисту. Також часто страховики дають можливість оформити у розстрочку або оплату частинами. Це дозволяє зробити страхування доступнішим і розподілити фінансове навантаження на клієнта. Для нових автомобілів повне КАСКО є майже безальтернативним рішенням, особливо якщо авто придбано в кредит або лізинг. Тоді банк чи лізингова компанія вимагатимуть повне КАСКО як обов'язкову умову договору. Це логічно. Авто ще не належить вам, а вже перебуває в зоні ризику. Однак не варто забувати, поліс КАСКО – це договір, а в кожному договорі важливі умови, винятки, обов'язки сторін. Тому перед підписанням документу. Перше. Перевірте на сайті ен бе у в розділі «Нагляд», чи має страхова компанія ліцензія саме на страхування наземних транспортних засобів. Друге. Уточніть, які конкретно ризики покриває договір і які винятки існують. Третє. Дізнайтесь, чи є франшиза та який її розмір для кожного страхового випадку. Четверте. Запитайте, чи враховується коефіцієнт зносу при розрахунку компенсації. П'яте. Дізнайтесь порядок дій, перелік документів і строки їх подачі у разі настання страхового випадку. Шосте. Уточніть, як діє система виплат. Ремонтує авто страхова компанія самостійно чи відшкодовує витрати вам? І як саме буде проходити компенсація – одноразово чи частинами. Сьоме. З'ясуйте, де ремонтуватимуть авто – лише на ес те о-партнерах страховика чи є можливість вибору. Восьме. Перевірте, чи включає договір додаткові опції сервісу допомоги на дорозі, цілодобовий асистанс тощо. Дев'яте. Зверніть увагу на умови, які можуть мати подвійне трактування. Наприклад, деякі компанії виплачують компенсацію за викрадення авто лише з паркінгу або гаража. Десяте. Обов'язково ознайомтесь зі списком підстав для відмови у виплаті. Ними можуть бути, наприклад, керування або передача права керування людини без водійського посвідчення, водіння у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, втеча з місця Д Т П, використання авто в комерційних цілях без вказівки в договорі.
Умисне пошкодження авто або невчасне повідомлення страховика. Часто саме КАСКО стає своєрідною подушкою безпеки, яка працює в реальних, неідеальних умовах життя. З огляду на ситуацію на дорогах, рівень безпеки, етичність та відповідальність багатьох учасників руху, наявність КАСКО стає питанням не розкоші, а дбайливого ставлення до себе та свого майна. КАСКО – це про те, щоб мати план Б. Це про фінансову грамотність і безпеку, про доросле мислення, про вміння оцінювати ризики і приймати відповідальні рішення. У мене до вас пропозиція. Дослідіть, скільки коштуватиме можливий ремонт вашого авто в різних ситуаціях. Порівняйте з вартістю КАСКО і зробіть свій вибір. Бо захищене авто – це не тільки про машину, це про захищеного водія і родинні фінанси. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Нехай дорога буде для вас безпечною. І пам'ятайте, фінансова грамотність кожного з нас – запорука економічної стабільності та зростання всієї держави.